Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Сьогодні ми ще один урок працюємо над темою властивості функції. Завдання. Накресліть графік якої-небудь функції, визначеної на множині дійсних чисел, нулями якої є числа, ну і подані числа. Завдання позначено достатнім рівнем складності, але, в принципі, елементарне. Якщо ми знаємо, що нулі функції – це точки, в яких графік перетинає вісь х, поставили мінус два і п'ять. Тепер нам треба провести будь-яку лінію, яка перетинає ось х ось в цих точках. Накресліть графік якої-небудь, не знаємо якої, все одно якої. Якусь лінію проводимо. Важливо, що вона перетинає вісь х в цих точках. Друга функція має чотири нулі, тобто перетинає вісь х в точці мінус чотири, мінус один, нуль і чотири. І знову ми проводимо будь-яку лінію. Так, так, так і якось так. Накресліть графік якої-небудь функції, знову якої-небудь, визначеної на проміжку від мінус чотирьох до трьох, такої, що функція зростає на проміжку від мінус чотирьох до мінус одного і спадає на проміжку від мінус одного до трьох. Так, значить, функція визначена на проміжку від мінус чотирьох до трьох. Я собі такою штриховою лінією показую цей проміжок. Далі, від мінус чотирьох до одиниці вона зростає, зростає, ну, значить, якось там, якось вона вийшла і до цієї точки зростає. І від мінус одного до трьох спадає якось так. Неважливо, скільки разів вона перетинає вісь х. Ну, може вона тут перетинати, чи тут, в цих точках, це неважливо. Можна було би якось інакше зобразити. Важливо, що на проміжку від мінус чотирьох до мінус одного вона зростає, і на проміжку від мінус одного до трьох вона спадає. Ось ця рожева а, лінія не перетинає вісь х, і тут ніяких таких вказівок на цей счет немає. Функція спадає на проміжках від мінус чотирьох до мінус двох, від мінус чотирьох до мінус двох спадає, І від нуля до трьох спадає, і від нуля до трьох спадає. Та зростає на проміжку від мінус двох до нуля. Ну і все, зобразили. Можна було зображувати з перетином осі х, це не принципово. Побудуйте графік функції f від x, яка задана ось в такий спосіб. Тобто ми розуміємо, що координатна площина буде розділена на три участки. Від мінус нескінченності до мінус двох включно, від мінус двох до двох не включно і від двох до плюс нескінченності включно. Користуючись побудованим графіком, укажіть нулі даної функції і проміжки її знакосталості, проміжки зростання та проміжки спадання. Ну, давайте для першої строчки побудуємо табличку. Ми розуміємо, що це пряма лінія, це лінійна функція, і її можна провести достатньо двох точок. Коли х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус чотири плюс вісім – чотири. І коли х дорівнює мінус чотири, тобто мінус вісім плюс вісім – нуль. Побудуємо табличку для третьої строчки. Також це пряма лінія і достатньо двох точок для її побудови. Коли х дорівнює два, мінус два помножити на два мінус чотири плюс вісім – чотири, і коли х дорівнює чотири, буде нуль. І для середньої ланки це від частина параболи. Подивимося, чому дорівнюють значення на краях. Ми розуміємо, що ось ці точки, вони виколоті крайні. Якщо вони співпадуть з цими проміжками, ну то добре. Так, підставили мінус два в квадраті чотири, мінус один в квадраті один, нуль в квадраті нуль, один в квадраті нуль і два в квадраті чотири. Добре, ну а тепер відкладемо ці точки і побудуємо графік на координатній площині. І так, у нас три участка на площині. Ставлю точки мінус два, чотири, мінус чотири, нуль, два, чотири, чотири, нуль. Проводжу через них прямі лінії. Ну, а посередині е, частина параболи. Крайня точка у нас співпадає. Далі мінус один, один, нуль, нуль, один, один, і тут точка співпадає.
І так, наша функція побудована. Тепер залишається, користуючись побудованим графіком, укажіть нулі даної функції, проміжки знакосталості, проміжки зростання та проміжки спадання. І так, нулі функції – це значення х, при яких графік перетинає вісь х, тобто три нулі. Мінус чотири, нуль і чотири. Функція більше нуля, коли х знаходиться від мінус чотирьох до нуля і від нуля до плюс чотирьох. Нулі виключили, безумовно, тому прийшлось цей проміжок від мінус чотирьох до чотирьох розірвати. Функція менше нуля, коли х від мінус нескінченності до мінус чотирьох і від чотирьох до плюс нескінченності, тобто графік знаходиться під віссю х. Функція зростає, зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус двох і від нуля до двох. Функція спадає від мінус двох до нуля і від двох до плюс нескінченності. Ну, добре. При яких значеннях а функція y дорівнює х квадрат плюс два мінус один множене на х плюс а квадрат плюс а має два нулі? Функція має два нулі, значить рівняння, яке ми складаємо з правої частини, що дорівнює нуль, має два, два корені. Квадратне рівняння має два корені тоді, коли дискримінант більше нуля. Дискримінант більше нуля. Складаємо дискримінант по формулі. Другий коефіцієнт з протилежним знаком в квадраті, мінус чотири помножене на перший коефіцієнт і на вільний член. По формулі розкриваємо дужки і тут перемножуємо. чотири а квадрат мінус чотири а плюс один, мінус чотири а квадрат мінус чотири а. Скорочуємо чотири а квадрат і маємо мінус вісім а плюс один. І це більше за нуль. Розв'язуємо дану нерівність. Тож, при а менше одної восьмої функція має два нулі. При якому найбільшому цілому значенні n функція y дорівнює f від мінус три ен ікс мінус сім є зростаючою? Ми розуміємо, що це лінійна функція x в першому степені лінійна. А якщо вона зростаюча, то коефіцієнт при х більше за нуль.
Якщо коефіцієнт при х більше за нуль, розв'язуємо таку нерівність. Переносимо вісім з мінусом, ділимо на мінус три. Пам'ятаємо, що треба знак нерівності змінити на протилежний. Виділяємо цілу частину і стає зрозумілим, що n має бути найбільше ціле, це число, що близьке до дві цілих дві третіх ліворуч, це число два. Функція y дорівнює f від x є спадною, зростаючою чи спадною є функція, що подана. Відповідь обґрунтуйте. І так, оскільки функція f від x є спадною, то для кожного більшого x функція буде меншою. Це саме і запишемо. Якщо функція є спадною, то для ікс два, що більше ікс один, виконується нерівність f від ікс два менше за f від ікс один. Тоді, коли ми помножимо на три, три еф від ікс два все одно буде менше за три еф від ікс один. Висновок: функція y дорівнює три еф від x є спадною. Аналогічно для другої множення на одну третю. Все так же само. Функція є спадною. В третьому випадку, коли ми помножимо на мінус одиницю, то знак нерівності ось цей у нас заміниться на протилежний. І виходить, що мінус f від ікс два буде більшим за мінус f від ікс один. Тобто висновок: функція y дорівнює мінус f від x є зростаючою. Доведіть, що функція перша зростає на проміжку від, від трьох до плюс нескінченності, і друге, функція спадає, інша функція. Можна виконувати доведення, використовуючи попередні наші міркування, ось з того завдання, яке було перед цим. Я зараз хочу вам проілюструвати це графічно. І так, ми розуміємо, що функція y дорівнює шість ділене на три мінус х – це гіпербола. І ми можемо побудувати графік цієї функції. І давайте подивимося, як вона себе поводить на проміжку від трьох не включно до плюс нескінченності. Ми бачимо, що це ось ця віточка гіперболи, і з кожним наступним х, що більше попереднього, значення функції теж збільшується.
Побачили? Таким чином можна е, виконати побудову графіка, тільки оскільки завдання це високого рівня, ми маємо кожен наш крок прописати. Побудуємо графік функції, складаємо таблицю, на координатній площині відкладаємо певні точки і потім пояснюємо свою думку, обґрунтовуємо. Візьмемо х дорівнює чотири, то буде шість поділити на три мінус чотири, це мінус шість. А потім візьмемо, наприклад, шість, і буде шість поділити на мінус три, буде мінус два. Таким же самим способом будуємо і прописуємо, як ми це робимо. Будуємо графік функції y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс три. Ми розуміємо, що це парабола, вибудовуємо табличку, поки не зрозуміємо, де її вершина, ну і як вона проходить через які точки. Побудували параболу, показуємо х дорівнює два, так, і демонструємо, що на проміжку від мінус нескінченності до двох функція спадає. Пояснення і обґрунтування, безумовно, прописуємо. Тобто можна ось так провести доведення, ілюструючи функції графічно. При яких значеннях а функція f від x, ну, що ось тут записана, має єдиний нуль. Ми помічаємо, що це квадратична функція, а значить рівняння, що є правою частиною, має дорівнювати нулю. Оскільки а у нас може бути будь-яким, то перевіримо ту ситуацію, коли а дорівнює одиниці. Тоді доданок з х квадрат у нас зникає, і ми маємо лінійну функцію. нуль плюс два помножити на один і на х плюс шість і мінус один. два ікс плюс п'ять. Ця функція має єдиний корінь, два ікс плюс п'ять дорівнює нулю, тоді коли х дорівнює мінус два з половиною. Розглянемо ситуацію, коли а не дорівнює один. Тоді маємо квадратне рівняння, ось таке, дорівнює нуль. Складаємо по формулі дискримінанта вираз для дискримінанта. Мінус два а в квадраті, мінус чотири помножити на перший коефіцієнт і на третій. Тепер розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Ну, арифметику я вже тут на високому рівні пропускаю. Вийшло е, рівняння вісім а квадрат мінус двадцять вісім а плюс двадцять чотири дорівнює нуль. Дискримінант дорівнює нуль. Тоді один корінь має квадратне рівняння, це наше. Поділимо праву і ліву частину цього рівняння на чотири. Менші коефіцієнти будуть. два а квадрат мінус сім а плюс шість. Це знову квадратне рівняння, для нього складаємо дискримінант по формулі і знаходимо два значення для а. Тож у відповідь у нас піде три значення а, при яких функція має єдиний корінь. Коли а дорівнює один, коли а дорівнює два і коли а дорівнює одна ціла п'ять десятих. Завдання з параметром, ну, завдання високого рівня. Ваше домашнє завдання – повторити теорію і виконати вправи, подібні до тих, які розв'язувала сьогодні я для вас. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!